Привіт, я Юля, мені 31 рік і я психологиня. В дитинстві я мріяла стати психологом, але на той момент це була прям супер непрестижна професія. Батьки мені сказали, що я там нічого не зароблю, і відправили мене вчитись на філософа. Але мене не покидала думка про те, що я хочу вивчати психологію, я хочу займатися психологією. І якось так сталося, що я почала навчатися на психолога. Я думала, що я чудово собі вивчусь повноцінно, потім піду потихеньку складати практику. Але так не сталося, сталася війна, стався чат GPT, сталася я, яка за цим всім не услідкувала і залишилася без особливих фінансів для подальшого розвитку. Я побачила цю програму і написала, мені здається, це був такий лист відчаю, який я туди писала, тому що там було все як було, власне, все, як я відчувала. Чекала потім відповіді, дізналася, що я проходжу, і дуже зраділа, бо я була на дні, і для мене це був такий промінчик надії на той момент. Мене звели також, моєю менторкою була психологиня, і я на той момент, і от в мене були страхи, що може це там якась така дивна жіночка буде, чому вона мене взагалі навчить, там, це там, психолог з практикою, думаю, я теж психолог, з якоюсь там убогою практикою. Як воно вийде надалі, я не знаю. І мені здавалося, що мені треба хтось такий максимально заряджений, максимально вже, який побачив все, що можна в цьому житті. А мені здавалося, що моя менторка не така. Я помилилась насправді, бо насправді тут є дві штуки, які я хочу підкреслити. Перше, це те, що іноді важлива просто підтримка. Важливо, щоб якась людина тебе послухала, сказала, все буде добре. І от просто іноді однієї цієї людини і ось цих її декілька фраз вже достатньо, щоб ти почала рухатись і теж почала вірити в те, що да, блін, все вийде, а чому не вийде? Ну і друге, це те, що в кожної людини свій досвід, і кожна людина, якщо вона готова ним ділитися, може тобі з цим допомогти. І десь через місяць ми зідзвонювались, вона мені запропонувала співпрацювати з центрами. І вже на той момент я отримала перші відповіді по співпраці, і це вже було типу, блін, це так просто, це просто треба написати: привіт, я така-то, така-то, ось моя освіта, може поспівпрацюємо. Поворотним моментом було для мене те, що вона запитала, скільки ти хочеш мати на практиці. Я озвучила суму і зрозуміла, що на будь-якій іншій роботі я би хотіла значно більше. І тут щось клікнуло, і я подумала, що, можливо, дійсно не варто тільки на цьому зациклюватись і якось спробувати подивитися ширше. І, власне, так сталося, що ми зліпили з двох моїх основних скілів – це вміння писати і психологічної освіти, таку універсальну роботу, яка мені дуже зайшла, якою я займаюся зараз, і яка, по суті, дає мені мій основний прибуток. Це робота в психологічному додатку.
Якщо відкинути всі ці соціальні установки, якщо відкинути думки інших, всередині себе ти вже знаєш, що ти хочеш і як ти хочеш. І я проходила через такі моменти, коли всі казали, там, та не треба, та це бред, та може подумай краще. Але насправді я би сказала не боятися і вірити в себе. Повірте, це вже 50% зробленої роботи. Далі, коли ти знаєш, що ти хочеш, рухатися до цієї мети значно легше. Це вже просто питання часу і питання конкретного набору дій. Дайте собі шанс жити так, як хочете саме ви.